Добрий день, шановні радіослухачі та телеглядачі. Мене звати Світлана Гнатенко і я рада вітати вас в черговому випуску радіобесіди «On time». А гість нашої студії сьогодні – заступник начальника турбінного цеху номер два Рівненської атомної електростанції Олексій Смолянський.
Трудовий шлях на Рівненській АЕС Олексій Смолянський розпочав з дві тисячі третього року після закінчення Одеського національного політехнічного університету. Освіту отримав за спеціальністю атомна енергетика. Спочатку працював машиністом-обхідником турбінного обладнання турбінного цеху номер два РАЕС, з дві тисячі восьмого року обіймав посаду інженера з управління турбінної атомної станції цього ж цеху, а з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки посаду провідного інженера з експлуатації устаткування атомної станції. З серпня дві тисячі двадцятого року дотепер є заступником начальника цеху по роботі з персоналом турбінного цеху номер два Рівненської АЕС. Загальний стаж роботи на підприємстві майже двадцять два роки.
Вітаю вас, пане Олексію. Дякую, що знайшли можливість завітати до нас сьогодні в студію. Ви понад двадцять років працюєте на Рівненській атомній електростанції. За цей час на шляху професійного зростання встигли пройти сходинки від машиніста-обхідника турбінного обладнання до заступника начальника цеху. Набутий вами досвід оперативної роботи якось вам допомагає зараз на нинішній посаді?
Так, звісно. Оперативна робота – це не лише робота з обладнанням, але й робота з людьми, тобто взаємодія, спілкування. Ну і, відповідно, моя нинішня посада також передбачає дуже багато спілкування і роботу з людьми. Однозначно, досвід використовується на цій посаді.
А якісь якості, які були важливі саме для оперативника, зараз якось допомагають вам?
Виникають ситуації, коли треба швидко прийняти рішення по організації роботи персоналу. Там, ну, да, бувають моменти, коли необхідно швидко прийняти рішення, да.
Розкажіть, будь ласка, в чому саме полягає ваша робота на займаній посаді, які, ну, головні аспекти можна було б виділити?
Ну, робота заступника по персоналу полягає в роботі з персоналом. Відповідно, всі види робіт з персоналом входять в мої обов'язки. Ну, це можна послідовно сказати, це добір персоналу, тобто добір персоналу ззовні, і, ну, добір всередині, Проведення співбесід, так само проведення консультаційних там моментів. А всередині вже безпосередньо це підготовка персоналу, тобто організація підготовки персоналу, організація підтримання кваліфікації, стимулювання персоналу, проведення співбесід, розмов з персоналом для того, щоб їх спонукати до якісного виконання своїх робот. Це дуже важливо, якісне відповідальне виконання своїх робот. Також додаткові якісь роботи там по допомога в організації якихось заходів, от, спортивних заходів, збір персоналу.
Мабуть, і вирішення якихось побутових моментів, які виникають, або життєві якісь ситуації у ваших колег.
Наше життя, воно перемішане, і якщо є можливість допомогти, однозначно надаємо допомогу, чим можемо.
Ви щойно згадали, що один із напрямів роботи вашої – це підбір персоналу. А які критерії висуваються для персоналу, щоб
Ну, оскільки у нас один з ведучих цехів, само собою, критерії дуже високі, то це вища освіта обов'язково. Ну, і для оперативного персоналу мають бути певні характеристики, тобто особистості, які перевіряються на психофізіологічному обстеженні. Це окрема частина добору персоналу. Ну і також профільна вища освіта – це теплоенергетика або атомна енергетика. З цими напрямками освіти ми в основному працюємо.
у вас така ж профільна освіта?
Да, да, я закінчив Одеський національний політехнічний університет у дві тисячі третьому році.
Беззаперечно, на турбінний цех покладено важливі виробничі завдання. А яких кадрів потребує ваш цех, ну, ось на сьогоднішній день?
Наразі дефіциту в кадрах в нашому підрозділі немає, але коли ми займаємося пошуком нових кандидатів, ми завжди шукаємо найкращих кандидатів.
І в продовження цього, щоб вам підбирати саме ті кадри, які достойні працювати в вашому підрозділі, ось хотіла запитати про те, що Рівненська атомна електростанція постійно співпрацює з профільними вищими навчальними закладами України. І в межах цього напряму роботи студенти мають таку можливість пройти виробничу практику безпосередньо на атомній станції. Ось що ви можете сказати про рівень підготовки практикантів і молодих спеціалістів, які приходять у ваш цех?
Так, Молоді люди, що приходять, вони всі досить активні, цікаві, тобто цікавляться обладнанням, роботою, вони цікавляться, як працює підрозділ, які посади, як взаємодіють. Да, це все завжди дуже цікаво. Якість підготовки залежить не тільки від інституту, да, там, вищого закладу, а й від людей. Тобто тут дуже складне питання, ну, не можна однозначно сказати, що от прямо інститут щось має видати і хлопці щось мають зрозуміти. Але останнім часом досить високий рівень підготовки, і це радує. Всі хлопці підготовлені, розумні. Це дуже приємно.
Переважно це випускники яких вищих навчальних закладів?
Останнім часом Київський політех, Львівський політех.
Багато приходить до вас молодих спеціалістів?
Кар'єра в нашому підрозділі вона починається з посади машиніста-обхідника турбінного устаткування. Ну, відповідно, на ці посади ми і набираємо персонал. У нас всі починають з одної посади і потім поступово просуваються, тобто підвищують кваліфікацію, навчаються на інші посади. Ми беремо спеціалістів, ну, з різних інститутів, і, але кваліфікаційні вимоги у нас це отримання освіти за напрямком теплоенергетика, ну, як я вже казав, і атомної електростанції.
Наскільки у вас в вашому підрозділі наставництво для молодих спеціалістів організовано?
Ну, за кожним молодим спеціалістом у нас закріплюється наставник, який виконує функції, скажімо так, інтеграції людини в атмосферу робочу, в атмосферу зміни. Ну, і це поставлено на потік.
Як відомо, професійно-технічне училище В П Рівненська АЕС – це єдиний в Україні освітній заклад, який функціонує в складі атомної станції і готує спеціалістів робітничих професій. У вашому цеху є випускники П Т У?
Так, у нас є двоє хлопців, які випустились із нашого П Т У. І перший, який до нас прийшов, він вже за чотири роки він закінчив заочно інститут, отримав диплом бакалавра, і зараз він вже вивчився і працює машиністом-обхідником турбінного устаткування.
Ви якраз попередили моє питання, бо я хотіла запитати, наскільки швидко відбувається адаптація в колективі і які наразі можливості є саме для професійного зростання.
Це, ну, не зовсім просте питання, да, немає однозначно, однозначних показників, за якими, ну, працівник може зростати. Це дуже великий спектр різних показників, характеристик людини, його роботи і відношення до роботи. Тобто тут неможливо сказати однозначно, що там три-чотири роки і людина буде підвищувати кваліфікацію. Це, ну, від багатьох факторів залежить.
Пане Олексію, не можу не запитати вас про конкурс професійної майстерності в турбінному цеху номер два Рівненської АЕС за професією машиніст-обхідник турбінного устаткування, коли молоді працівники змагаються за звання найкращого в своїй професії. І ось хотіла запитати, наскільки активно вони долучаються до цього конкурсу і яке значення взагалі ось такі заходи, такі конкурси мають для кар'єрного розвитку молодих атомників.
Так, ми регулярно проводимо конкурси. Ну, щоразу у нас набирається не менше десяти учасників, і вони дуже активно приймають участь в підготовці, вони готуються, питають у старших, що, як, хто там, ну, хто вже приймав участь, тобто повторно, хто новий по-новому. Дуже активно, хлопці викладаються на повну. Ну і, в принципі, це, якби, ну, це не лише, скажімо так, виграти в цьому конкурсі, це не лише фінансове відзначення, а це також враховується як один з параметрів під час вибору кандидатів для підвищення кваліфікації.
Я хотіла ще ось уточнити за цей конкурс, оскільки активно, ви кажете, ваші працівники приймають участь на рівні станції, а чи брали участь у галузевому конкурсі?
Так, щоразу ми приймаємо участь у галузевому конкурсі. Останні два роки наші хлопці другі місця займали. Класно готуються, потужно виступають.
Ну, бажаємо, щоб і надалі у вас цей напрямок так розвивався. Перейдемо до спортивного напрямку. Наразі триває спартакіада РАЕС двадцять двадцять п'ять. Серед учасників і команда турбінного цеху номер два РАЕС. Наскільки ваш підрозділ є активним в цих змаганнях?
Хлопці гуртуються, Виступають і в стрітболі, в волейболі приймали участь. Зараз проходить стрітбол, велозабіги, забіги під градирнями. В принципі, досить активно приймають. І от ми минулий, виходить, рік провели внутрішні змагання по міні-футболу між командами змін.
Які результати були?
Ну, переможці, <laughs> переможці, переможні, так, все як, все як в справжньому турнірі.
А на вашу думку, наскільки ось такі заходи, приміром як Спартакіада, згуртовують колектив атомників Рівненської АЕС і наскільки це важливо для командної роботи?
Командні види спорту – це є командна робота, відповідно, це додаткові навички взаємодії в команді, спілкування в команді, наведення якихось зв'язків, просто приємне проведення часу, тобто розрядка – це, ну, дуже корисно для як і оперативної роботи, такої саме командна робота, це дуже корисно.
Сьогодні вкрай важливо підтримувати Збройні Сили України. Як ваш колектив долучається до цієї шляхетної справи?
Як і весь колектив РАЕС, наш підрозділ долучається активно. Ми активно приймаємо участь у зборах, там додаткові збори. У нас є представник нашої громадської організації «Енергія перемоги». Дівчата займаються виготовленням швидких обідів готових. От. Ну, збором там речей, теплих, виготовлення шкарпеток. І це все комплектуємо, відправляють і через нашу «Енергію перемоги», і через інших волонтерські організації.
Пане Олексію, ви вже майже п'ять років працюєте на посаді заступника начальника цеху по роботі з персоналом. За цей час вже вдалося набути якийсь досвід і, можливо, ви напрацювали секрети успіху саме в цій роботі.
Успіх у роботі завжди залежить від вкладу, який людина вкладає в роботу. Ну, це моє розуміння. Тому я намагаюся максимально вкладатись, робити роботу максимально ефективною. Тобто, в основному це віддача і задоволення від роботи отримати.
Які надії на цей рік покладаєте?
Перемога – це основна надія. А в роботі будемо вкладатися так само. Максимальна віддача на роботі, якість, безпека, надійність – це наші основні базові вимоги.
Дякую вам, пане Олексію, за цю розмову і бажаю вам успіхів у вашій подальшій роботі. Друзі, на цьому наш випуск добігає кінця. Ви слухали та дивилися радіобесіду «On time». В студії для вас працювала Світлана Гнатенко, а спілкувалися ми сьогодні з заступником начальника турбінного цеху номер два Рівненської АЕС по роботі з персоналом Олексієм Смолянським. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.